Всім привіт! Це Counter-Strike 2. Як бачимо, у нас нова карта з майстерні Steam, засніжена така, новорічна. Давайте зайдемо, подивимося на неї. Це в нас Міраж новорічний.
You don't have to like it, you just have to do it. But I kinda like it.
Гарна така заставочка на початку у нас.
Get ready, folks.
Повністю новорічна така карта у нас. Ялиночки, гірлянди, подаруночки. Хто любить, щоб трошечки настрій піднявся, новорічний був. Отаку карту можна пограти з друзями чи десь на сервері. Дуже гарно виглядає, сніг хрипить. Давайте її так роздивимося трошечки, як вона виглядає. Дуже гарно у нас виглядає. Тут, де снігу немає, там гарно теж так зроблено, цікаво. От. Навіть за вікном ялиночки, бачите, поставили. Тут в палаці. Гарно виглядає. Вон там Санта-Клаус у нас наверху на санках і з оленями. Тут так красиво подаруночки всюди розкладені, щоб гарний був настрій такий. Така гарна засніжена карта. Якраз буде цікаво пограти. Дивіться, скільки багато ялиночок і гірлянд. О, там знов Санта-Клаус з оленями і санками. Спішить роздавати подаруночки. Давайте пройдемося, подивимося, як тут у нас є. Теж гарно так все розставлено по-зимовому. Хтось скаже, що снігу тут не може бути. Ми вже дивилися теж на Дасті. О, тут гірлянди моргають. На Дасті теж аномальний такий сніг, так само і на Міражі аномальний сніг. Щоб нам підняти настрій. Отак виглядає все красиво, все по-зимовому. Здається, гарно постарався розробник карт зі снігом, зі всім, щоб це все зробити гарно. Тут на Б гарно так зробив. О, Санта-Клаус у нас на санках.
Та сюди ще пройдемося, подивимося тут по магазинчику. Тут де. А, ще хотів сказати, тут ще є десь, вон, десь вдалині. Так само Санта-Клаус з оленями на саночках їде. Така гарна досить карта. Я б сказав, зимова. Цікаво буде пограти на ній. І трошечки собі підняти настрій. Кому сподобалася ця карта, ставте лайки, підписуйтеся. Обов'язково друзям рекомендуйте, щоб вони підписувалися побільше, щоб можна було канал розвивати. Підтримуйте український YouTube. Всім па-па, до нових карт і до зустрічі!